Бог входить до кабінету і сідає за телеграм. Навколо великі стоси петиції, телеграм. У месенджер безперервно приходять нові, нові. Як же, бурчить Всевишній, дратують голосові. Бог слухає, Бог прощає мільйони людських імен. У відповідь відправляє наліпку чи свіжий мем. Комусь посилає сонце, комусь посилає сніг. Заходить в Тік-Ток почути веселий дитячий сміх. Бог втомлюється від хейту, взаємно гірких образ, забанити б їх. Добре, прощаю, останній раз. Та раптом усе гучніше волання юрби немов. Вчувається українська із хаосу різних мов. Вчуваються крики, зойки, сирени розбитих міст. Приходять розмиті фото, увага, чутливий вміст. На лінзах Господніх зблиски, тремтіння в його руці, лиш кров і вогонь, і гуркіт, і вибухи, і мерці. В очах виступають сльози, стікають за комірець, аж поки екран не гасне, розряджений нанівець. Бог довго сидить у кріслі, поглядом крізь пенсне. Все дивиться у нікуди, лиш дивиться і все. Тоді Бог бере відпустку від спішних небесних справ. Лишає тут херувима, щоб мудро всім керував. У пеклі дає накази: готуйте найглибше дно. Куди б не тікав антихрист, він буде тут. Все одно. Приходить Господь додому, кладе на комод ключі, знаходить листок паперу, що сив залишив йдучи. Читає. Оскільки, батьку, час болю й темноти, я мушу зійти додолу і трохи допомогти. Недужі, нагі, голодні, що втратили власний дім, любові немає більше, ніж душу віддати їм. Оскільки я ще й людина, це дуже гнітить мене, хоча ти і сам це знаєш. Ми ж з тобою одне. До речі, дзвонив втішитель з відрядження на землі, що шоста частина світу вже точно лежить у злі.
Господь піднімає очі. У зеркалі бачить рух. Пліч опліч позаду нього з'являються син і дух. Кивнувши, Господь виймає свій піксельний камуфляж, взуває високі берці, шнурує доверху аж, знімає з глибин горіща запилену Е В М, цитує, що буде з тими, хто в гості йде з мечем. Виходить за браму неба, ступає у дим і блуд, вдихає невір'я, гордість, жалобу, злобу, бруд, вдихає гіркі страждання і горя їдкий полин. Повз нього проходять люди, як тіні на тлі руїн. Ось лікар заводить серце, рятуючи малюка. Господь впізнає Ісуса за стигмами на руках. Ось старець втішає жінку, обнявши її сумну. Бог бачить, як сходить голуб на дідову сивину. Господь дістається фронту, займає найвищий горб і тисне гачок без хиби. І чується тихий хруст, коли набирає швидкість вогонь із Господніх вуст. Солдати жартують. Видно, хтось б'є ворогів з висот. А як же, Господь говорить, на те я і Саваот.